Украинский э, артист из-за того, что...
Украинский, простите.
А?
Украинский.
Украинский, извините, извини, ради бога, украинский, ради бога, извините.
Я не ради себя, ради...
Да.
<laughs>
Я не поддерживаю развитие такого событий. Я вообще против любых войн.
Чи не думали б ви отримати український паспорт?
Ну, все к тому идет, потому что я практически не бываю в Беларуси.
Де зараз співачка Йолка та репер Серьога, які працювали в Україні і заробляли тут гроші?
Я бы хотела, чтобы она победила.
Нет.
Пожалуйста.
Нет.
Почему?
Да.
Що говорять про війну та чи залишились в Р Ф? Сьогодні про це на ютуб-каналі Rostyslove Production. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок.
Про вы сами знаете что, они слегка утрированы.
Ну да, да, ну...
Я живу, я родилась, живу, <laughs> живу-то я уже здесь, но тем не менее, я всегда говорю, что живу. Родилась и живу в самой западной точке Украины. То есть западнее только за границей.
Ну да, то есть это гнездо национализма.
Никогда в жизни никто ни на кого косо не смотрел только из-за того, что кто-то говорит на другом языке.
Ведь завтра в семь двадцать я буду в Борисполе сидеть в самолете.
Это же я, Лизочка из Ужгорода.
Українська поп-співачка Йолка, справжнє ім'я Єлизавета Іванців, яка здобула любов до фанатів під час суддівства в Ікс-Факторі, обрала мовчазну позицію щодо повномасштабного вторгнення. Після початку війни артистка з Ужгорода не зробила жодної заяви про злочини загарбників. До того Ліза не вважає за гріх виступати перед росіянами, виконуючи пісні українських композиторів.
Мама молода і закохана мала, на кухні всі однаково плакали.
Шоком для українців став виступ Йолки тридцятого квітня дві тисячі двадцять другого року у Сочі. На вечірці вокалістка не посоромилася та виконала трек «Прованс», у якому є рядки про Бориспіль. У мережі гнівно обговорювали концерт путіністки, заявляючи, що більше ніколи не хочуть бачити Єлизавету на території України. Нещодавно вона анонсувала новий концерт, який відбудеться у Москві.
Ты не говоришь на вопрос об Украине и политической ситуации.
А про политику, да.
У меня один вопрос. Почему?
А, мы выйдем с тобой на крылечко, я тебе расскажу, почему.
Як відомо, виконавиця має дві дорослі дочки – Валерію та Олександру, але Йолка намагається тримати своє особисте життя в секреті і вкрай рідко розповідає про чоловіка Сергія Астахова. У шістнадцятому році вона видалила всі фотографії з коханим, проте жодної інформації про їхнє розлучення не було. Одразу після заміжжя Єлизавета переїхала жити до чоловіка в Хотьково під один дах з його батьками. Сім'я Астахова жила бідно, а сам чоловік не має освіти та постійної роботи. Іванців вклала чимало коштів у будинок батьків Сергія, оскільки вони не могли собі цього дозволити. Згодом Йолка придбала величезний триповерховий будинок у Сергієвому Посаді, поки співачка роз'їжджала з гастролями, заробляючи гроші на ремонт, Астахов контролював процес будівництва особняка з червоної цегли площею п'ятсот метрів квадратних. Маєток обладнаний оглядовим майданчиком, басейном, тренажерним залом. Також на території розташований гостьовий будиночок та музична студія. У період будівництва та ремонту зірка продовжувала жити пліч-опліч з батьками партнера. У своїх соціальних мережах артистка виставляє лише прем'єри пісень та фрагменти з виступів у Росії. Вона пишається залами, які збирає під час своїх концертів, а гонорари витрачає на відпочинок та подорожі.
Мне очень надо было уехать. Мне очень надо было вырваться из кое-каких обстоятельств.
Завтра в семь двадцать я буду в Борисполе сидеть в самолете.
Успіхів, е, кохання великого і щастя. І просто будьте людьми.
Они пошли в Харькове в лицей. Вот, это украиномовный лицей. Вот, так что.
Сергій Пархоменко – виконавець родом із Білорусі, який виступав під сценічними іменами Серьога та Поліграф Шаріков. Довгий час він будував свою кар'єру в Україні, мав посвідку на постійне проживання і навіть претендував на українське громадянство, цитує The Lime.
Ну, все к тому идет. Потому что я практически не бываю в Беларуси. Все мои родственники оттуда уехали. Вот, то есть они как бы украинцы. Вот, и у меня там абсолютно ни, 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 ни недвижимости никакой нет, вообще ничего нет.
Прославився Серьога на початку нульових. Справжню славу йому приніс хіт «Чорний бумер», а зміцнили її треки «Возле дома твоего».
То есть началось все с Украины. То есть успех Сереги как артиста, он связан с Украиной.
Артист вирішив не лише працювати в Україні, а й жити тут. Ось що говорив музикант про нашу країну в дві тисячі двадцять першому році в інтерв'ю Гордону.
Страна для жизни, страна для любви, страна для творчества. Она и сейчас является для меня таковой.
Тепер Серьога перебуває в Білорусі. В ефірах пропагандистських каналів він розповсюджує кремлівські теорії змови про те, що війну в Україні розв'язали англосакси. Пархоменко просуває ідеї російського світу, заявляє, що українці, росіяни та білоруси – один народ. Руському міру, де є і ми, і українці, і росіяни, протистоїть потужний мозковий центр з того боку. Там є збройні сили, вони дуже вміло користуються чужими арміями, чужими державами, говорив Пархоменко у вересні дві тисячі двадцять другого року на каналі «Білорусь один».
К сожалению, не нашлось ни одной возможности не начать э, войну. Вот я человек, у которого украинская фамилия, белорусское гражданство, родители в Крыму, это еще до событий. Сын родился в Москве, другой в Симферополе.
Их мать украинка.
Я, громадянин Білорусі, як ніхто інший, переживаю це. Це я втратив там людей, друзів, співробітників. Я їх поховав, це мені їх не повернути більше. В Україні живуть російські люди. Це наші люди, такі люди, як тут. Просто так вийшло, що після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, після цього юридично необґрунтованого, нелегального розформування Радянського Союзу, ми опинилися у різних державах, заявляв Серьога.
Я не поддерживаю развитие такого событий. Я вообще против любых войн.
За словами виконавця, який нині їздить військовими училищами і прославляє справжніх патріотів Білорусі, на Заході живуть поневолені народи, які потрібно звільняти.
Мы должны говорить о порабощенных народах Европы, Северной Америки. И ждут нашей помощи, они ждут освобождения. Они ждут, что кто придет, их возглавит. Они ждут. У них там запрос на справедливость.
Також зазначу, що Сергій був одружений з українською танцівницею Поліною Ололо, від якої у нього народилися сини Марк і Платон. Пара розпалася з великими скандалами та судовими позовами. У результаті суд вирішив залишити синів із батьком, незважаючи на те, що Поліна розповідала про постійне фізичне та психологічне насильство з боку екса.
Витворяють.
Серега, це не русский мир, це, як не странно, це совковий мир. Навіщо вони сиділи, це треба спитати у продюсерів X-Factor. Продюсери X-Factor вважали, що наявність цих людей е, є кращим, ніж наявність інших людей, які проходили кастинг. Це історія, яка...
Мгм.
Ні, вони, е, вони знаходили персонажів, які їм здавалося цікаві, ну ж там по інтерв'ю, по роботі, в кадрі і так далі.
Так, так.
По якомусь епатажу, типу як Сергій Пархоменко, він все-таки досить епатажний такий, брутальний.
Та він дв-, дві, він двох слів не міг зв'язати на цьому шоу, як я дивився.
Да. У нього, ну, так тому він і був всій ролі людині, яка, здається, не зв'язати двох слів.
Ага. А шо? А шо? Это...
Він написав декілька альбомів е, репових, там дуже багато слів. Там більше слів, я думаю, на одному альбомі, ми з тобою скажемо протягом цього фрагменту інтерв'ю.
<laughs> Мгм.
А, ну, у нього така поведінка, ну, у нього є гострий розум, у нього є е, розуміння шоу-бізнесу. Він же був із шоу-бізнесу, це я був людина, яка біля шоу-бізнесу, тому що я там продюсував і телевізійні програми виробляв.
Мгм. Так, також поруч з вами сиділа співачка Йолка, півіця така є з Ужгорода. Е, вона продовжує працювати в Російській Федерації, вона там побудувала власну кар'єру, і вона зараз виходить і співає пісню,
Завтра в семь двадцать два я буду в Борисполе.
коротше, про, про Бориспіль, е, про М-, про Бориспіль вона співає, там, ну, Київ, так, і так далі.
Угу.
Ем, оця мовчазна позиція вашої колеги, екс-колеги з X-Factor здивувала вас чи ні?
Я взагалі всіх, у кого мовчазна позиція, ну, теж викреслив, я не розумію таких людей. Я б розумів, як була, якби навіть, навіть би зрозумів, якби була мовчазна позиція, коли віджали Крим росіяни, так?
Мгм.
Я б і мовчазна позиція, ну якось би так, так би ще мовчав. Ну коли загинуло тисячі людей тоді ще, в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках,
Мгм. Мгм.
і люди мовчать, ну, ну це, це наскільки товстошкірими потрібно бути, безмозглими, або закривати очі на очевидне.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, це якось взагалі не по-людськи, тому там немає мовчазної позиції, особливо, <laughs> ну, а особливо є ж до сих пір ті, хто мовчать до, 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 до сих пір.
Мгм.